Воїни, які пройшли пекло і залишились вірні Україні, досі в полоні. Вони живі, вони чекають, а ми не маємо права мовчати. Тепер я оголошую хвилину мовчання на честь наших воїнів. Відповідно до Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, кожен боєць має право на гуманне поводження, на медичну допомогу, на контакт з сім'єю та доступ до міжнародних організацій. Реальність зовсім інша. Українські військові піддаються катуванням, ізоляції, моральному тиску, позбавлені можливості отримати юридичну допомогу та зв'язок з близькими. Це воєнний злочин, і мовчання міжнародних структур лише посилює безкарність агресора. В ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня окупанти підірвали барак в колонії Оленівки з полоненими. Внаслідок вибуху загинули п'ятдесят чотири захисники Маріуполя, ще сто тридцять зазнали поранень. Поранені азовці виносили тіла побратимів. Тих, кого можна було врятувати, окупанти кидали помирати. Оленівка – це злочин проти людяності, порушення всіх можливих правил ведення війни і поводження з військовополоненими. Росія спирається на коротку пам'ять світової спільноти, на забуття її злочинів і власну пропаганду. Кожне поширення важливе. Чим більше людей дізнається про злочин окупантів, тим менше шансів у Р Ф уникнути покарання. Цей злочин не випадковість, це теракт, організований і прихований. Росія намагалася знищити наших захисників не лише фізично, а й інформаційно. Стерти їхні імена, стерти їх обличчя, стерти правду. Не дайте забути про наших героїв. Близько вісьми тисяч підтверджених українських військових перебувають у російському полоні. Крім офіційно підтверджених, у російському полоні досі перебувають люди, яких Р Ф не підтверджувала. По непідтвердженим даним, у полоні знаходиться близько десяти тисяч людей. Серед них також є й цивільні громадяни. Станом на середину квітня двадцять п'ятого року в реєстрі зниклих безвісти за особливих обставин перебуває шістдесят три тисячі людей. Про них немає жодної інформації, тільки надія, що вони живі, що вони так само знаходяться у полоні і що їх також повернуть додому. Борітеся за них, як вони боролись за нас.
До молитви! Україно! Свята мати героїв!
Свята мати героїв, зійди до серця мого,
Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких,
прилинь бурею вітром кавказьких,
шумом карпатських ручаїв,
шумом карпатських ручаїв,
боїв славного завойовника батька Хмеля,
боїв славного завойовника батька Хмеля,
тріумфом і гуком гармат революції,
тріумфом і гуком гармат революції,
радісним гомоном софіївських дзвонів.
радісним гомоном софіївських дзвонів.
Нехай душа моя в тобі відродиться,
Нехай душа моя в тобі відродиться,
славою твоєю опроміниться,
славою твоєю опроміниться,
бо ти, пресвята, все життя моє,
бо ти, пресвята, все життя моє,
бо ти все щастя моє.
бо ти все щастя моє.
Задзвони мені брязкотом кайданів,
Задзвони мені брязкотом кайданів,
скрипом шибениць у похмурі ранки.
скрипом шибениць у похмурі ранки.
Принеси мені зойки катованих
Принеси мені зойки катованих
у льохах, тюрмах і на засланні,
у льохах, тюрмах і на засланні,
щоб віра моя була гранітом,
щоб віра моя була гранітом,
щоб росла завзяттям міць,
щоб росла завзяттям міць,
щоб сміло йшов я в бій,
щоб сміло йшов я в бій,
як ішли герої за тебе, свята,
як ішли герої за тебе, свята, за твою славу,
за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі,
за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі,
стоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх,
стоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх,
величну смерть героїв української нації
величну смерть героїв української нації
і тисяч інших незнаних нами,
і тисяч інших незнаних нами,
чиї кості порозкидані або тайком поховані.
чиї кості порозкидані або тайком поховані.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Спали вогнем життя творчим всю кволість у серці моєму.
Нехай страху не знаю я,
Нехай страху не знаю я,
не знаю, що таке вагання.
не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух, загартуй волю, в серці замешкай моєму.
Скріпи мій дух, загартуй волю, в серці замешкай моєму.
Зрости мене до ясних чинів,
Зрости мене до ясних чинів.
в чинах нехай знайду я смерть,
В чинах нехай знайду я смерть,
солодку смерть в муках за тебе,
солодку смерть в муках за тебе,
і розплинуся у тобі.
і розплинуся у тобі.
Я вічно житиму в тобі.
Я вічно житиму в тобі.
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Велике вам дякую. Під час акції проводиться благодійний ярмарок збору для оптоволоконні дрони для Азова. Ви можете придбати на ярмарці шопери, піни, смаколики та напої. Велике вам дякую за те, що ви тут, і за те, що ви не мовчите.
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякую, що ви прийшли у такий важливий день. І поки всі ми тут. Слава Україні!
Героям слава!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякую вам! Щиро вам дякую.
Вирішили, тому що за три роки війни цього ніхто якби не робив, саме про полон, про безвісті зниклих, мало хто про це говорить. А болить це дуже багатьом, хто чекає назад і безвісті зниклих, і полонених, і ми самі чекаємо і сподіваємось, що воно все ж таки здійсниться. Тому вирішили, що треба робити. Було складно, тому що ми не знали, як правильно це зробити, якби це перший раз, тому є свої якісь нюанси, там, що хотілося б виправити, але я вважаю, що ну, якби для першого разу нормально.
Е, Взагалі, от по кількості людей, скільки приблизно прийшло підтримати, і чи, ну, вдалий це початок?
Ну, я вважаю, що вдалий, тому що сьогодні все ж таки ще робочий день. Ми зробили це саме сьогодні, тому що сьогодні рівно три роки, як вийшли всі з Азовсталі, і якби, ну, три роки в полоні – це дуже багато. І тому ми вирішили робити це саме в цей день, але через те, що це будній, не всі змогли долучитись.
Е, Взагалі, що ви збираєте зараз, на що ви збираєте і що у вас взагалі представлено?
Угу. Ми взагалі збираємо зараз гроші на оптоволоконні дрони для бригади «Азов». Вони боронять на Донеччині, і оптоволоконні дрони – це зараз просто номер один, що треба. Тому що їх не бачить РЕБ, і якби це максимально ефективно в роботі. От. Для долучання збору ми зробили міні-ярмарок. На ярмарку є шопери з різними підтр... словами підтримки полонених, є піни теж з словами Free Defenders, Free Azov і інші. Ну і смаколики для того, щоб люди могли все ж таки, це стресовий час, можна було щось випити чаю, кави, щось з'їсти, щоб не нервувати і трошечки відпочити.
Взагалі, яка загальна сума збору якраз на ці дрони?
А, саме просто в мене допоміжна банка на п'ятдесят тисяч. Загалом збір на мільярди, тому якби гроші потрібні великі.
Чи була ти на якійсь акції підтримки схожій, брала з з когось приклад?
Ну, взагалі, приклад так з всіх акцій, які проводять Азов, просто вони проводяться в Києві, в Одесі, тому хотілося якось це от принести саме до нас.
А як думаєш, чого в Южному ще не проводили такі акції?
В Южному люди є, які хочуть щось провести, але до цього, може, бояться, може, не знаю, не впевнені, що вийде. Є ті, хто просто мовчить, тихенько щось чекає з полону, боїться зробити будь-який крок, щось там сказати про це інше. Тобто, ну, люди по-разному це переживають, і це складається от таким чином.
По-перше, я знайома з волонтерами цього фонду волонтерського «Манас», особисто знайома з Христиною. Ми колись разом робили там прапори і ті банери, які висять біля А Т Б і біля Еспланади, де така символічна назва «Боріться за них, як вони боролися за нас». Це по-перше, я за це вдячна Крістіні і цьому фонду «Манас». Про сина, так, тридцять п'ять місяців син в полоні, дуже багато часу, дуже надважко. П'ятеро хлопців вже, які з ним сиділи в одній камері, вже на волі.
Угу. Чи потрібно влаштовувати такі акції більше, щоб почули, чи треба повертати?
Однозначно потрібно. Я коли дивлюсь по телевізору чи в ютуб-каналах про акції, які проходять в великих містах, мені так заздрісно, що я не маю фізичної можливості поїхати і поучаствувати в цих акціях, то, звичайно, я дуже Ціную, що цю акцію підготували. Друзі мої прийшли. Знову мені подарували білі троянди, це символ, що так між мною і сином, бо він з полону серед звільнених хлопців передає мені білі троянди. І люди сьогодні теж мені, Лариса з Володю, теж подарували вже не вперше білі троянди. Ну, символ нашої родини вже буде назавжди. Акції, звичайно, потрібно. Це така і підтримка нас, і підтримка їх. Коли вернеться, він же, я буду розповідати, як, що я робила для того, щоб його звільнили, і що робили волонтерські фонди. Ну, ну і звичайно, потрібно, дуже потрібно. У нас підтримка теж, така сильна підтримка, потужна підтримка. Ну, дуже дякую. Друзі прийшли, і людей, яких я знаю, яких в полоні, яких зникли, ми спілкуємось. Потрібно, однозначно потрібно. Частіше навіть було би.
Чи раніше ви брали в якихось ще акціях підтримки?
Да, я їздила в Одесу під Червоний Хрест, під будівлю Міжнародного Червоного Хреста, ну, представництва. Їздили ми, дуже багато людей було, вся була область. І в Южному у нас теж була акція. Е, ну, організовували в наш, наші волонтери Соловейко, Альона і Валентина, Доманюк і Альона Ящук. І Греко-католицька церква, така теж велика була акція. Ви пам'ятаєте, ви, напевно, знімальна група теж була. Ну, звичайно, це потрібно. Потрібно родинам, дуже-дуже потрібно. І ще хочу сказати такі слова вдячності нашій групі підтримки, де ми відвідуємо, з нами психологиня працює, пані Валентина, отець Петро з нами молиться. Ну, дуже велика це підтримка і дуже велика допомога моральна, ментальна, дуже велика. Я дуже вдячна їм і запрошую всіх, що приходили. Чомусь так маловато ходить людей, а ми там як родина. Все, якихось півдня ми від, відволікаємось.
Насправді з підготовкою було важко, тому що хотілося не зробити це затягуючим або нудним, тому що кожен з нас чує це по новинах, від друзів, від знайомих, а хотілося сказати про головне, щоб не сказати про те, що відбулося, а нагадати. Тому текст зіставлявся, і я сподіваюся, він всім сподобався.
От ви робили сценарій, вирішили ви закінчити все ходою, плюс ми бачили, що ви готували ці написи. Як це взагалі проходило, скільки часу на це пішло?
Не так багато насправді, але ну, ми все готували, ми хотіли, щоб, можливо, хтось ще залучиться, напише свій плакат. І ну, підготовка то таке. Головне, що люди сказали мені дякую, а я вдячна їм за те, що вони тут. Тому що я, я ціную це.
Е, Скажіть, а чи е, оце взагалі акція підтримки полонених, вона проходить в місті вперше? А чи е, взагалі продовжувати будете цю акцію?
Так, так, беззаперечно. Це треба зробити масштабніше. Для цього треба залучити більше людей. Це повинно бути більше і цікавіше у тому плані, що кожен може крикнути «Слава Україні!». Тому так, я думаю, звісно, треба робити це і на постійній основі.
Е, Сьогодні ще а, проходив такий міні-ярмарок. Е, а чи це було а, вирішено так, що це щоб не було нудно, або ж це просто була потреба, щоб е, може якось залучити більше людей до цієї акції?
І так, і так, якимось чином, тому що на ярмарку всі кошти залучаються для оптоволокна. Та й загалом, можливо, не всі люблять слухати тільки те, як зараз погано. Хтось може просто випити каву, а ці гроші підуть до наших військових, тому що кожен може допомогти чимось.
Чи долучаєтесь ви тут до якихось там волонтерських пунктів, акцій?
Так, намагаюсь, тому що я можу допомогти чимось, і сьогоднішній захід – це початок, певно, цього.